Друзі, вітання всім, хто разом з нами. Ми на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Будемо спілкуватися в найближчий час з паном Тарасом Жовтенком. Це експерт з міжнародної безпеки. Пане Тарасе, вітання вам.
Вітаю.
Дякую, що долучились до нашого ефіру і згодились взяти участь в нашій розмові. Я хотів почати спасибі ще раз.
Дякую вам.
Хотів би почати от з чого. Мова піде про Анкару і перемовини, які там відбуваються між паном Бернсом, очільником ЦРУ, і Наришкіним, головним розвідником Російської Федерації. Значить, те, що вдалося дізнатися журналістам, мова йде про обговорення військовополонених. Друге питання – це унеможливлення використання ядерної зброї. Які ще є треки для перемовин, поки що невідомо. Можливо, ви нам скажете з точки зору аналітики. Але от зрештою, якщо говорити про контекст України, там заявлено, що безпекову ситуацію обговорювати не будуть. Чому, як думаєте?
Взагалі для цієї зустрічі є такий загальний стратегічний трек – це ситуація для російських військ на південному напрямку і відступ російських військ на Херсонському напрямку. Зрештою, звільнення захисниками України самого міста Херсон, обласного центру, який був окупований. Ми розуміємо, що тут ключовим фактором, який впливає на реакцію Російської Федерації на ось всі ці події на південному напрямку, є Крим. Тому що насправді, якщо порівнювати з точки зору такої от воєнно-стратегічної цінності для нинішнього російського режиму, наприклад, східний напрямок, так, і ті території, які російські війська окуповують українські на східному напрямку, і південь України, то, власне, тут південь України буде для росіян відігравати набагато більш важливе і стратегічне значення, аніж, наприклад, той самий схід. Тому що, в принципі, це ось цей частина, материкова частина України на південному напрямку, яка межує із адміністративним кордоном Криму і яка поки що на сьогодні знаходиться під контролем російських військ. А насправді це така собі подушка безпеки для російського угруповання взагалі в Криму, і розуміючи важливість стратегічну Криму для Росії в цілому, так, бо в принципі ми пам'ятаємо, що з Криму в 2014 році все і почалося. І по великому рахунку, не випадковістю є те, що росіяни насправді почали безпосередньо з цього українського півострова, і вони, ну, те, як вони себе поводили з цією окупованою територією, дуже сильно контрастує, наприклад, з тим, як вони себе поводили на окупованому Донбасі. Да? Давайте згадаємо, вони Крим одразу прийняли в склад території Російської Федерації. І очевидно, що Крим для росіян з цієї точки зору він відіграє, ну, таку дуже важливу стратегічну роль як воєнний плацдарм для того, щоб шантажувати, по-перше, Західну Європу, західноєвропейські країни, З точки зору геополітичних інтересів Росії, з точки зору економіки, з точки зору, зрештою, політичної і воєнної безпеки. Але для російського режиму це також вихід безпосередньо на діалог з Вашингтоном, так? Тобто, погрожуючи європейським союзникам Сполучених Штатів, росіяни могли використати Крим для того, щоб, ну, так би мовити, спробувати досягнути тої цілі геополітичної, яку поставив перед собою путінський режим, це вставання з колен, так, і відновлення себе в якості супердержави. Очевидно, що для того, щоб тягатися з Сполученими Штатами напряму на такому геостратегічному рівні, ресурсу Росії насправді дуже мало, особливо якщо ми говоримо там про стратегічну ядерну зброю чи про стратегічні засоби доставки. А от на тактичному рівні в росіян все більш-менш на такому середньому технологічному рівні. І от саме Крим дозволяє росіянам використовувати тактичну ядерну зброю і тактичні засоби доставки для того, щоб вирішувати стратегічні задачі свої. Саме тому ось в такому широкому контексті ми розуміємо, що для росіян втрата Криму буде фактично означати повний, абсолютно колапс їхнього цього такого геостратегічного сценарію, да, того фактично, на чому Путін заснував свій режим і на чому він заснував свою цю сучасну таку от нацистську ідеологію, да, в російській державі. І фактично це буде кінцем, остаточним кінцем російського режиму. І тому ситуація, коли ось безпека Криму, безпека російських військ на окупованій території Криму стає все більш актуальним питанням для російського режиму, очевидно, що це фактор тиску на Путіна особисто, це фактор тиску на його оточення, і це, очевидно, той шанс, який Захід буде зараз використовувати для того, щоб, відчуваючи слабкість росіян саме на південному напрямку, змусити їх до певних компромісів. Зрозуміло, що це будуть компроміси тимчасові, але принаймні, враховуючи їхню зараз поточну слабкість і слабкість Путіна особисто, тому що після втрати Херсону, ми розуміємо, він ж там на тиждень вже сховався в бункері, його не видно і не чути ніде. Він там тільки десь пропелери крутив на Червоній площі, коли нікого не було вночі. І, в принципі, це відчувається, ця слабкість, вона відчувається Заходом, і саме тому ось цей момент, він так само для Сполучених Штатів Америки, він є стратегічно важливим для того, щоб спробувати дотиснути росіян і, можливо, витиснути з них ще якісь шаги доброї волі в обмін на ну, якийсь тимчасовий компроміс, який дозволить росіянам трошки себе, ну, безпечніше, скажімо, попробувати відчути в Криму.
Можна говорити в тому числі, що цим компромісом в рамках того сценарію, який ви змалювали, може бути і ослаблення санкцій щодо Російської Федерації, тому що, ну, це вже друга історія. Навіть сьогодні мова йшла про те, що Штати послабили санкції, здається, там в авіасфері, можу зараз помилятися. До цього там дозволили, наприклад, банкам своїм співпрацювати з російськими компаніями і так далі. Ми бачимо, що поступово просуваються цією лінією. Це також про щось говорить, про те, що домовляються?
Тут, скоріше, це одна із частин ось цих торгів, які зараз відбуваються. Це одна із частин цієї от такої системної кампанії політичного тиску на російське керівництво. Тому що, з одного боку, ми бачимо справді, що, ну, по певних точкових моментах з санкціями антиросійськими відбуваються ось такі історії, да? Тобто або робляться виключення, або даються якісь напівофіційні рекомендації з приводу цього всього. Але з іншого боку, ми бачимо, наприклад, іншу сторону якби цієї ситуації, коли, наприклад, європейські союзники Сполучених Штатів, це, здається, це німці сьогодні чи вчора заявили про те, що режим санкцій може зберегтися навіть після завершення війни. Тобто, ну, фактично, йде мова про те, що росіянам показують і позитивний трек, да, от якби, ну, можливий позитивний вирішення цієї ситуації. І так само росіянам при цьому демонструють палицю, якою будуть продовжувати їх бити, якщо вони, ну, скажімо так, не будуть рухатися в конструктивному напрямку і не будуть самі готові до пошуку прийнятного діалогу і прийнятного компромісу з Заходом. Тобто сигнали йдуть абсолютно такі от в двох площинах, які мають наштовхнути російський режим на очевидний вибір. Да? Тобто ви можете або ну, демонструвати конструктив і таким чином от вам стимул до такого конструктиву, або якщо цього конструктиву з вашого боку не буде, ви будете продовжувати йти тим самим агресивним курсом, то знайте, що навіть завершення війни, скажімо так, боїв на території України абсолютно не буде гарантувати вам ну, зняття режиму санкцій і полегшення, принаймні, вашого економічного життя всередині країни.
Пане Тарасе, давайте поговоримо про Балі, про майбутній саміт. Чого тут варто очікувати? Тому що напередодні журналісти писали про те, в якому становищі зараз опинилася Російська Федерація. Перше – це деокупація ЗСУ Херсону. Друге – це приниження Путіна і на цьому тлі в тому числі. По-третє, це міжнародна ізоляція. В-четверте, багато хто прогнозував, і такі прогнози справдились, про те, що Путін не поїде на саміт. Він відправив туди Лаврова, і сьогодні знову там були якісь скандали, які пов'язані чи то з тим, що його ушпиталили, потім Захарові довелося це спростовувати і так далі. Ну, з чим може повернутися додому Російська Федерація і взагалі яка цінність участі представників Росії в рамках ось цього саміту, як ви думаєте?
Ну, взагалі, ми ж знаємо, що дуже багато країн, в першу чергу західноєвропейських, ну, досить жорстко висловили позицію з приводу того, що Росію взагалі допустили до участі в цьому саміті, враховуючи те, що Росія робить і на території України, і, в принципі, який курс, яку позицію Росія зайняла от взагалі в питаннях зовнішньої політики, в питаннях міжнародної безпеки і так далі. А Шольц відверто кепкував з Путіна, він сказав, що дуже шкода, що Путін не приїде на саміт, тому що, ну, в нього буде шанс почути насправді все, що про нього думають, от в такому не дипломатичному, а прямому сенсі цього слова, але от він чомусь цього не хоче. Не хоче відвертої розмови з світовими лідерами. Зрозуміло, що росіяни зараз дають собі протяжку по часу, вони хочуть зрозуміти, що їм вдасться, про що їм вдасться домовитися з американцями в Анкарі, чи принаймні які результати будуть цих перемовин. А росіяни хочуть зрозуміти, наскільки жорсткою принциповою є позиція Сполучених Штатів зараз в контексті війни до перемоги України. Та? Завершення війни в форматі виключно перемоги України. Бо самі Сполучені Штати Америки, вони теж, очевидно, стимулюючи, так би мовити, Росію і російську делегацію до певного конструктиву і до певної, ну, більш-менш адекватної розмови, вони так само посилають ці от подвійні сигнали. Так? Тобто, з одного боку, Салліван озвучує те, що він мав розмову з президентом України Зеленським в контексті того, щоб наша сторона трошки пом'якшила свою позицію переговорну по відношенню до Російської Федерації. Але з іншого боку, він буквально на наступний день говорить про те, що, ну, ви знаєте, ми з величезною радістю виділяємо ще один черговий пакет допомоги військової Україні на 400 мільйонів доларів. От. І зрозуміло, що ця логіка американських заяв – це, ну, теж якби продовження оцього такого системного тиску на російську сторону і спроба продемонструвати росіянам, що, в принципі, якщо вони будуть показувати конструктив, то, ну, якби американці можуть їм підказати, яким чином російські війська можуть відповсти поступово, ну, на свою територію, і при цьому, ну, вже, звичайно, ніхто не говорить про те, щоб зберегти обличчя Путіну, так, а тут уже йдеться, в принципі, ну, не стільки про нього особисто, скільки про стабільність, в принципі, російської цієї управлінської вертикалі, російської системи політичної нинішньої в цілому. Бо тут теж важливий момент, який ми повинні пам'ятати. Насправді ні в Вашингтоні, ні в Брюсселі ніхто не хоче розпаду Росії такого раптового і тим більше неконтрольованого. Да? І в принципі про розпад Росії, ну, навряд чи хтось зараз думає, принаймні, от в такому форматі. Тому ці переговори, вони також ідуть в тому ключі, що це може бути один з інструментів або такого м'якого поступового демонтажу путінського режиму нинішнього, так? Або це може бути інструментом, який поставить путінський режим в залежність від Заходу, ну, враховуючи те, що йому все-таки дозволили певною мірою вирівняти ситуацію і дали йому підказку, як йому взагалі от з цього всього вийти. Тому участь російської сторони в цьому саміті на Балі – це теж частина, можливо, цієї індульгенції зовнішньополітичної російському режиму. Їм дадуть можливість висловитися. Китай, позиція Китаю от на переговорах з Байденом, так, прем'єр-міністр Китаю теж якби озвучував, з одного боку, в Пекіну і в Вашингтону зійшлися позиції з приводу того, що ядерний шантаж він є неприпустимим, і ядерна ескалація цієї війни теж є абсолютно неприпустимою, бо насправді це теж абсолютно не в інтересах Китаю. З іншого боку, ну, очевидно, що китайська сторона...
Якщо це, вибачте, пане Тарасе, якщо це не в інтересах Китаю, от мене завжди цікавило, чому в такому разі китайський лідер про це не скаже своєму другу Путіну? Це не в інтересах Китаю. Якщо це буде, будуть такі і такі наслідки. Говорити про це з Байденом – це дуже прекрасно. Декларувати, ну, ось таку позицію – це теж дуже добре. Але якщо мова йде про справжню справу, так скажи про це напряму президенту Російської Федерації. Навіщо про це кричати на весь світ, декларувати ось таку позицію миролюбства, а насправді підтримувати росіян? От я цього не можу зрозуміти.
Справа в тому, що Китаю насправді вигідно підтримувати росіян, але при цьому вигідно їм нічим не допомагати. Ми тут повинні дуже чітко розділяти, от провести цю межу, так, тобто є вербальна політична підтримка, да, де Китай говорить, так, справді, те, що каже Росія, те, що каже путінський режим про несправедливість сучасного світового порядку, це все так, ми з цим погоджуємося. І те, що дії Росії, вони до певної міри цей світовий порядок коригують, це якби теж в інтересах Китаю. Але ми повинні розуміти, що, ну, Китай веде свою дуже тонку гру, так, він, очевидно, сподівається використати ось цю російську конфронтаційну політику не тільки проти України, але й проти Заходу в цілому, для того, щоб Захід до певної міри послабити, а потім почати, наприклад, переговори з тими самими Сполученими Штатами і отримати ну, систему міжнародних відносин і систему міжнародної безпеки, умовно кажучи, на двох, між Вашингтоном і Пекіном. Так, Москва перестане бути фактором, і Російська Федерація взагалі перестане бути фактором навіть регіональним. Вони, ну, в кращому випадку це буде ресурсні території Китайської Народної Республіки. А Китай, зі свого боку, він отримає додатково послаблений Захід і Сполучені Штати, да, які вже потратять значну кількість ресурсу на те, щоб погасити полум'я війни в Україні, так, і, відповідно, максимально збити весь потенціал воєнно-політичної Російської Федерації. І в такому випадку Китай вирішує для себе дві проблеми. Перша проблема – це сама по собі Росія і доступ до російських ресурсів. Ну, ми ж пам'ятаємо, що вони від початку російської повномасштабної війни 24 лютого вони почали на сейлах скуповувати акції російських компаній, які просто, ну, обвалилися на всіх світових ринках. І це так само доступ до дешевої російської сировини тепер, яку росіянам нема куди збувати. Тобто це Китаю насправді дуже вигідно. І послаблення російського режиму ставить цей російський режим в пряму залежність від Пекіну. Тобто, ну, фактично для Китаю зараз ця ситуація, вона є максимально прийнятною.
Але неприйнятно є вихід цієї ситуації з-під контролю, тобто ця ядерна ескалація. Я думаю, що на неофіційному рівні товариш Сі, товаришу Путіну про це теж досить явно сказав. От, я думаю, що Москва абсолютно чітко розуміє настрій Китаю, бо Китай гарантує Росії, в принципі, оцю от вербальну зовнішньополітичну підтримку, але в практичній площині ми бачимо, що Китай абсолютно нічого не робить для того, щоб покращити становище Росії. Більше того, вони ж навіть капітал виводять, інвестиції припиняють в Росію і так далі. Тобто, ну, це все оця китайська стратегія, яка розрахована на середню і довгострокову перспективу.
Дуже цікава стратегія. Пане Тарасе, ви згадували Джейка Саллівана, і Wall Street Journal повідомляє про, ну, принаймні з посиланням на свої джерела, те, про що нібито сказав пан Салліван на зустрічі з Зеленським. Це нова порція новин. Він сказав про те, аби потрібно подумати над, цитую далі, реалістичними позиціями на переговорах Україна-Росія. Що означають реалістичні позиції? І чи варто тут розглядати той самий Крим, про який ми з вами говорили, і про який у тому числі написали журналісти? Чи тут мова йде про щось інше?
Ні, безумовно, тут мова йде в першу чергу про Крим. І ну, ще один важливий момент, коли завжди, коли ми говоримо про позицію американської адміністрації, от зараз в цей момент, в ці дні, так, ми повинні розуміти, що, ну, відсотків 30, це як мінімум, да, частка цієї позиції офіційного Вашингтона, вона зумовлена внутрішньополітичними факторами. Ось ці проміжні вибори до Конгресу і Сенату, які відбулися, а те, що республіканці фактично отримали контроль над Конгресом і в Сенаті там 50 на 50, це все в тому числі змушує адміністрацію Байдена ну, демонструвати позицію, яка є ближчою до позиції республіканців, от стосовно цієї війни російсько-української. Ми всі чудово знаємо, що республіканці, ну, зрозуміло, що трампісти – це от, якби це радикальне, маргінальне крило республіканців, так, вони взагалі виступають чітко проросійськими наративами. В цілому республіканська партія досить серйозно критикує адміністрацію Байдена, але, ну, там ця критика, вона на перший погляд для нас трошки незрозуміла, да, тому що там з одного боку Байдена критикують там умовно за те, що він виділяє великі суми грошей на військову допомогу Україні, і нібито це республіканці не сприймають. Хоча насправді там в них логіка трошки інша, вони не стільки проти того, щоб виділялися оці от десятки мільярдів доларів на військову допомогу українській стороні, скільки вони проти того, що, виділяючи ці гроші, адміністрація Байдена чомусь не дуже охоче погоджується на те, щоб створити внутрішню систему контролю над цими грошима. Да? Тобто от в чому суть якби критики республіканців дії цього нинішньої президентської адміністрації в Сполучених Штатах.
З іншого боку, республіканці критикують Байдена, що цієї допомоги насправді мало Україні. Вони кажуть, от є ленд-ліз, да, ну, ти ж його підписав там ще 9 травня. Да? Чому не використовується ленд-ліз, чому постійно доять Конгрес, чому постійно доять бюджет американський і чому постійно якби виділяються ці додаткові асигнування? Це все внутрішня історія. Ну і загалом, да, враховуючи проблеми внутрішні соціально-економічні в Сполучених Штатах певні, да, зниження рівня життя і так далі. Це теж один із треків критики республіканців, яка лунає в бік демократів, що буцімто адміністрація Байдена використовує цю війну як привід для того, щоб не вирішувати внутрішні проблеми. І мало, ну, аж до того, що Байдена там називають палієм війни, да, тобто от він, надаючи цю допомогу, він, якби, умовно кажучи, постійно актуалізує ці питання. І от на цьому фоні зрозуміло, що зараз адміністрації Байдена треба показати, що вони в тому числі і за мирне вирішення цієї ситуації, якщо це мирне вирішення ситуації буде вкладатися в рамки адекватності, в рамки міжнародного права і в рамки міжнародних правил. Тому заяви і пана Саллівана, і генерала Міллі, да, який теж нас трошки здивував на днях своїми коментарями, їх треба сприймати як демонстрацію, в першу чергу, на внутрішню аудиторію, в першу чергу опонентам в республіканській партії, демонстрацію того, що адміністрація Байдена, вона не тільки виступає за силове вирішення цього конфлікту, не тільки системно посилює Збройні сили України і наші позиції на полі бою, але також є альтернатива, і цю альтернативу Вашингтон, офіційно Білий дім, пропонує росіянам. І ось ця альтернатива, вона і озвучується в заявах пана Саллівана і пана Міллі. І, власне, от якби в тому, що стосується того, як це впливає на росіян, так, і оцей контекст Криму, він тут першочерговий, тому що теж ми повинні розуміти, що значимість Криму для росіян, вона буде впливати на те, що росіяни будуть триматися за Крим всім, чим тільки можна. Так? І питання деокупації Криму, воно буде лежати не тільки виключно в воєнній площині, да? Це має бути комплекс воєнно-дипломатичних кроків. І ну, найоптимальніший варіант деокупації Криму, враховуючи те, як його росіяни використовують, да, як плацдарм для того, щоб шантажувати потенційно використанням тактичної ядерної зброї країни Західної Європи і таким чином шантажувати Штати. Так? А якщо ми створимо ситуацію, до речі, от про неї дуже гарно говорив свого часу генерал Бен Годжес, да, коли ми повністю закупоримо росіян в Криму з воєнної точки зору, коли жоден російський корабель Чорноморського флоту не зможе вийти з портів базування, коли жоден військовий літак Російської Федерації, ВКС їхніх, да, не зможе взлетіти з аеродрому і покинути, ну, вилетіти за межі півострова Крим, коли жодна російська ракета, чи крилата, чи балістична, запущена з території Криму, вона буде збита, як тільки вона підніметься достатньо для дії систем протиракетної оборони.
Всі ці речі, вони просто обнулять важливість і потенціал Криму воєнно-стратегічний для Російської Федерації. І це зразу викличе цілу купу запитань, а для чого тоді взагалі цей Крим потрібен? Якщо він не допомагає російській стороні вирішувати ось ці от питання своєї так званої большої геополітики, да? Тобто, ну, не буде виходити просто ніким там нікого шантажувати, тому що все, що буде знаходитися в Криму, воно просто буде закупорене фізично. І для цього не потрібно буде випалювати, ну, до останнього росіянина, так, не доведеться, принаймні, на цьому етапі робити такого. І це змусить Росію, принаймні, замислитися над тим, ну, як взагалі з цієї ситуації виходити. Тому що очевидно, що, ну, а якщо на таку ну, ізоляцію воєнну, в першу чергу, да, Криму буде кинутий максимально ресурс і Збройних сил України, і наших західних союзників, то очевидно, що росіянам просто не буде що протиставити. Вони ж уже на минулому тижні, коли от відбулася ця прикра дуже ситуація з зерновою угодою для них, там ж їхні пропагандисти проговорилися, що тепер Чорне море контролює турецький флот, а Туреччина – це НАТО.
Да.
Да? Ну, воно ніби Ердоган і дружить з Путіним, але ми бачимо, що ця дружба, вона така сама специфічна, як і у китайського лідера Сі. От. Тому очевидно, що росіяни абсолютно не будуть мати ресурсу внутрішнього, воєнного, технологічного для того, щоб таку блокаду Криму зняти. І це буде той фактор, який змусить росіян задуматися над тим, що робити з півостровом. І, зрештою, це, скоріше за все, те, на що зараз натякають російському керівництву і директор ЦРУ Бернс, і, відповідно, всі ці заяви, про які ми вже говорили.
Спасибі вам за цікаву розмову. Нагадаємо, що з нами був Тарас Жовтенко, це експерт з питань міжнародної безпеки. Дякую, пане Тарасе, і до зустрічі в майбутніх ефірах.
Дякую, до зустрічі.